Вас вітає канал MotoScooterOK. Сьогодні на огляді на продажу Yamaha Serow 225, модель 2002 року випуску. Це ендуро, міський мотоцикл, а не крос. Так як в нього є фара, в нього є повороти, і ви сміливо можете кататися по місту, за містом і де вам буде завгодно. О, сіровка такий, доволі, скажімо так, важкий апарат. Знайти його в хорошому стані з маленьким пробігом, ну це просто нереально. Хіба на аукціоні і за скажені гроші. От даний апарат у нас з невеличким пробігом. Почну з самого цікавого, так як це реально взагалі нічого. 8870 кілометрів. І він в незвичайній комплектації. От, з захистом лиця, руля, грудей. От, Rental називається захист. Потім у нас стоять захисні такі гарні дуги з вітрозахистом. Називається Зета. Русняві зетки всі, скажімо так, зробили неприємним знаком, але якісна, гарна, скажімо так, захист оцей рук. З цієї сторони, мабуть, трошки він відламався. Бачите, вона не така, як ліва, але є. Взагалі сіровка така. По дизайну для мене одна із самих цікавих. Я особисто на ній катався, вона мені подобається. І тут версія прийшла ще на вихлопній трубі, а це я дуже люблю. Тут стоїть Silencer Series RSV, повністю глушник до циліндра. Ну, тобто як так званий full, повний вихлоп. І звучить він, звичайно ж, цікаво, але як кому. Я люблю вихлоп. По порядку. Є багажник алюмінієвий в сіровці. От, дизайн стопіка і поворотика. Ну, такий класичний на 2002 рік. Я думаю, це бомба. Рідне сидіння залишилось в такій кольоровій гаммі. От, рідний інструмент, не знаю, чи там є, я навіть не перевіряв. Здається, не було. Здається, япончики зажали рідний Рідний. А ні, є. Є моє. Це на Джебелу не було, зажали падлюки, пропав рідний інструмент, а тут є. Що там є у нас? О, ключики, всякі шестигранники, викрутка і так далі. Шестикутники, шестигранники. Так, є. Коротше, інструмент є, це взагалі супер. Супер хорошо, що воно так є. З одною рукою що щось незручно зачиняти. Так. Не зачинив. Треба двома руками, мабуть. Коротше, потім закрию, закінчу відео. З одною незручно. По ланцюжкові обслужений, змазаний. Цепка не натягнута, на трієчки стоїть, а тут 7, 6. Так, зараз. 3, 2. Перший раз бачу таку схему натяжки ланцюга. Ну, видно, що не затягнутий, так як тут уже кінець. На триєчки. Мабуть. Так, далі. Є захист ланцюга знизу, зверху. От він в такому стані, як з Японії. Я його ще не натирав. Нічого. Тут, в принципі, нема що терти. Весь скутерочок бойовий, не зачуханий, не затертий. На рідних повністю запчастинках. По стану так взагалі оцінюю його на 8 тисяч. Це новий в рідній зеленій такій красивій фарбі. Є захист диску спереді, вилка. Чи що це таке, мікролон. Дискові гальма, також в чехлові, в захисту. З великим ходом така вилка в гофрах. Гарне крило таке, яке з м'якенького матеріалу. Фара також з дугою захисною. Передня гума така шипата 2,75 на 21. 21 спицевані колеса. Передня камерка, задня безкамерка. Зверніть увагу, як тут ідуть спиці і як тут вони кріпляться. Набагато крутіше. От, також у сіровки і задні дискові гальма, і передні також з захистом. От з цією красивою системою випуску. Коротше кажучи, вся ціленька, вся живенька сіровка приносить задоволення від їзди. От є два ключика. Подсос, до речі, це карбюраторна машина.
А ну ближній, дальній. Працює, світло працює. Так, задня гума ще заводська, до речі, залишилась. Данлоп. Отакий вихлоп. Він мені до вподоби. Красиво звучить, сировка їде також непогано. Ну що, кому сподобалось відео, сподобалось Yamaha Serow 225, телефонуйте. Не забувайте про Telegram-канал, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві відео. Ну і, звичайно, хто хоче подивитися, як вона їде, посилання на тест-драйв в опису під відео. От, а зараз я вам покажу, як я на ній виглядаю. Ото забув. По зручності непогана машина, високий. От мені зі зростом 1,90 м, я вам скажу, що він не маленький, але дуже-дуже-дуже м'якенький. Ви подивіться на задню частину, наскільки працює задня підвіска. За передню я взагалі нічого не скажу, так як вона ну просто з величезним ходом вилка. Ну і сам по собі непоганий такий кросовичок. Подобається? Ну все, кому подобається, звертайтеся. Мотоцикл цікавий. Не так часто я публікую таку техніку, так як її в основному не буває в цікавому стані. Так що встигніть придбати, не прогавте.